Учасники засідання, а це очевидці тих трагічних подій та їх наслідків, наголосили, до сьогодні не надано правдиву інформацію про злочини комуністичних режимів Польщі та С Р С Р, не розкрито всі таємниці трагедії.
Заступник голови Волочиського районного товариства.
Ми на кожному з'їзді, на кожному е, лемків, на міжнародних організаціях виступаємо із проханням, що дайте політичну оцінку цим подіям. Ніхто не наважився дати сьогодні політичної оцінки. Ми не вимагаємо першими матеріальну чи моральну відшкодування, а ми хочемо політичної оцінки цим подіям, перш за все. А потім, так як і всі інші народи, які були депортовані, ми вимагаємо і морального, і матеріального відшкодування.
В нашій області є чимало тих, кого насильно депортували з їх етнічних земель – Лемківщини, Холмщини, Підляшшя та Посяння у сорок четвертому, сорок шостому, сорок сьомому та п'ятдесят першому роках минулого століття. Вони й утворили Хмельницьке регіональне суспільно-культурне товариство «Переселенці».
Товариство та всі члени ставлять перед собою завдання все набуте від своїх дідів, батьків, родичів, культурних надбань, мистецтва, творчих ідей, навиків, збереження та популяризації розвитку її серед широких мас громадськості Хмельницької області.
З проханням посприяти, аби на державному рівні усіх депортованих в Україну співвітчизників визнали жертвами насильницького виселення і створили умови для вирішення усіх їх правових та майнових проблем, звернулися учасники зібрання до влади краю.
Я вас запевняю в тому, що е, ваші пропозиції будуть почуті і е, буде вжито максимум е, і максимум від влади для того, аби е, права наших земляків, всіх українців, які е, потерпіли або які зазнали втрат своїх прав, е, в ті часи е, отримали відповідно відновлення своїх прав. Але, звичайно ж, в межах компетенції, оскільки дані питання потребують і перебувають в площині, в полі зору міжнародних, скажімо так, вищих щаблів нашої влади і потребують регулювання на міжнародному рівні.
Світлана Золота, Іван Мовчан, Володимир Мазуренок для інформаційного випуску.